Вітаю! В ефірі «Сільські новини» на каналі «Весело». Весняні морози пройшлись як податкова по бізнесу. Після них хтось вижив, хтось ні. Почнемо з найболючішого. Горіх. Колись був гордістю двору, а тепер виглядає як депутат після виборів. Стоїть, але користі нуль. Горіхів нема. Місцеві кажуть, горіхи добре для мозку. Ну, видно, в цьому році будуть тупіші, ніж зазвичай. Сливи після морозу, як жінка військового після відпустки чоловіка. Голова важка і сил немає. Слива мріяла бути варенням, але в цьому році вона лише нагадує, що це варення в природі може існувати. А якщо так і далі піде, то воно перетвориться на місцеву легенду. А тепер сенсація сезону. Єдиний, хто дав врожай цього року, оця красуня ялинка. Шишки є, значить, новий рік відбудеться. Місцеві кажуть, що вони оптимістично налаштовані вчитися варити варення з ялинкових шишок. А це наша друга героїня яблуня. Одна єдина, але дала яблука. Кожен плід на вагу золота. А якщо з черв'яком, то це вже повний all-inclusive. Переходимо до нашого садового дитячого садка. Сливи, вишня, черешня, абрикос, яблуня, груша. Всі посаджені восени. Ростуть дружньо, як першокласники. Перспектив багато, але толку поки нуль. Ось тут посаджений персик, але клімат йому не подобається. Як результат, у когось персики, а в когось персикова палиця. А це взагалі екзотика, гранат. Прийнявся, але росте так повільно, що можна «Гру престолів» три рази передивитися по одній серії в день. Гранат звучить гордо, правда, більше смішно, ніж практично.
Отакі садові новини на сьогодні. Морози били, але врожай ми маємо, хоч і символічний. Ялинка з шишками та яблуня тримають оборону, молодняк підростає. Віримо в майбутнє, але запаси тогорічні варення поділили на дві частини. Напишіть в коментарях про свій цьогорічний врожай, лайкайте під відео і підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск.